Замість лікарняних прийомів – агітація за своїх. В чернігівських дитячих поліклініках змушують матусь підтримувати партію «Наш край» та кандидаток завідуючих, які балотуються в місцеві ради. По домівках розносять плакати, повісити їх треба на вікно з людної сторони. За це обіцяють двісті гривень. Людмила Мельничук не встигла сфотографувати заяву, яку їй пропонували підписати на підтримку регіонального керівника партії «Наш край». Проте принесла із собою плакат, що висів на її вікні. Каже, взяла, бо було шкода медсестри, що прийшла в домівку.
Що і возмутило, що якщо ти хочеш викликати лікаря додому, то в них завжди сорок викликів на день, ми нічого не встигаємо, лікар прибіг, п'ять хвилин максимум за цей огляд дитини і все. І побігла, бо в мене інший виклик. Зараз якраз пік захворювань вірусних, і замість того, щоб лікувати хворих дітей, вони займаються агітацією. Плюс недобровільно. Медсестра, значить, сказала таку річ, що наша завідуюча в цій партії і нас добровільно примусово заставляють. Слізно просила, будь ласка, повісь цей плакат, будуть проносити по двісті гривень із партії, значить, будуть перевіряти, як ми працюємо на своїх дільницях, і будуть приносити по двісті гривень. Значить, цих двісті гривень можна лишити собі, можеш віддати мені.
Гроші пропонують за демонстрацію агітки на вікні з людної сторони будинку. Так агітацію проводять медсестри поліклінічних дитячих відділень. В оселю приходять за попереднім дзвінком.
Дзвонить наша чергова дільнична наша медсестра. Я хочу зустрітися, хочу до вас зайти. Ну, я якби не проти, думаю, може хоче запитати, як там дитина, або ж хворіла. І тут приходить і одразу з порогу, треба твоя допомога, ось дуже треба повісити ось такий плакат на вікні.
Своє обурення Людмила Мельничук виказала в соціальних мережах, а вже наступного ранку після дзвінка начебто із штабу нашого краю в її авто, що було припарковане під будинком, невідомі вибили скло. Жінка пов'язує ці дві події, адже після цього ані дзвінки, ані агіток більше їй не приносили. Проте політологи запевняють, передвиборча кампанія нашого краю переходить далеко за межі закону.
Если мы посмотрим на ход этой избирательной кампании, то мы увидим административный ресурс, прежде всего, органов местного самоуправления и прежде всего тех, которые имеют больше доступ к большим деньгам. Что мы видим сейчас в Чернигове, когда городской голова, идя на кампанию, фактически по принципу это есть наш последний и решительный бой, использует прежде всего бюджетные деньги, использует бюджетные организации, использует бюджетные средства массовой информации, те, которые финансируются с местного бюджета. Причем делается это в довольно циничной форме.
Головний лікар поліклініки Галина Якубова на наші дзвінки не відповіла. Та, як запевняють експерти, вона також уміло використовує свій адмінресурс.